Сьогодні е, ми працюємо у Pictoblox і створюємо проєкт, у якому повторюємо, як працювати з логічними умовами, а також е, дізнаємось, як зробити так, щоб виконавець був готовий завжди-завжди виконувати наші команди. Для цього в нас є інструкція. Де моя інструкція? Не тут. Ось моя інструкція. Я що, її закрив? О, який я безсовісний. Так, я її закрив. Ось у мене є інструкція. Ця інструкція описує команди для Скретча, але у Pictoblox вони точно такі. Єдине, чим відрізняється, в Pictoblox немає у напису в українською, тому, як ви бачите, вони дуже-дуже схожі. Єдине, що написи будуть англійською. Спеціальна табличка, якщо ви не здогадалися, можна і переглянути, але дуже-дуже, бачите, зовнішній вигляд практично однаковий. Тому для того, щоб переміститися в Pictoblox, е, потрібно попасти на мій смартфон. Я попадаю на... А, ні-ні-ні, ще до, до смартфону нам треба ж подивитися, про що ж буде наша гра. Е, сьогодні у нас е, присвячена гра пригадування правил безпечної роботи в інтернеті. Чому? Тому що у цей вівторок весь світ відзначав день, е, Всесвітній день безпеки в інтернеті. І весь тиждень, тому що не всі це згадали у вівторок, весь тиждень е, люди, ті, хто пам'ятають про цей день, повідомляють своїм родичам, знайомим, друзям, учням, вчителям, е, як правильно працювати в інтернеті, щоб це було безпечно. Які ж правила безпеки у нас є? Наприкінці цієї інструкції я вам ці правила написав. Правила дуже прості. Не заходь на невідомі сайти, тому що там можуть бути або віруси, або вкрадуть твою інформацію, яку ти в інтернеті вводиш. Не повідомляй стороннім особисту інформацію, це номери телефонів, де вчишся, адреси, як звуть батьків і так далі, тому що це негарні люди, якщо вони це дізнаються, можуть використати проти твоєї сім'ї. Не ображай інших, тому що якщо ти ображаєш інших, ти стаєш поганим, на тебе будуть скаржитися, з тобою не будуть дружити. Якщо хтось в інтернеті образив, обов'язково треба повідомити дорослим, щоб вони змогли розібратися з цим шкідником. Самому, а, ну, не завжди виходить самому розібратися. Якщо хтось з інтернету пропонує прийти на зустріч, обов'язково треба повідомити дорослим і запитати, щоб вони перевірили, чи дійсно з цією людиною можна зустрічатися в реалі.
І пам'ятати, що якщо вас хтось просить або самі хочете надіслати десь в інтернеті фоточку або виставити, пам'ятайте, що вашу фоточку, вашої сім'ї фоточку, погані люди, якщо її побачать і подумають, а що, якщо я зроблю з неї, і перетворять її на щось погане і виставлять. І там у поганому о, о, такому буде ваша фотографія. Це неприємно. Тому свої фоточки стараємося викладати тільки тоді, коли вам дозволяють дорослі, ну, або взагалі стараємося не викладати. А я переміщуюсь на смартфон. Ось я вже на смартфон. На смартфоні. Я нагадую, для того, щоб працювати, нам потрібно мати спеціальну програму, і в мене це Pictoblox. Якщо у вас на смартфоні є Scratch, який працює в зручному вигляді, нічого з цього робити не потрібно, достатньо виконувати так, як ми робили у Scratch. І так, переходимо в мої проєкти. Сьогодні я створюю проєкт про безпеку в інтернеті. Що мені потрібно? Мені потрібно, щоб мій персонаж вмів ходити. Так само, як я робив і в Scratch. Давайте я трошечки його зменшу. Для зменшення треба на нього потримати. На олівчику поставити не сто, а п'ятдесят. Можна менше, але тоді буде зовсім маленьке. Далі, додавання нових персонажів. Тут е, я не буду вже обирати хлопчика, такого, як там був. Я тут оберу, наприклад, робота. Зараз він додасться. Ось, додався робот. Він також, да, я його зроблю, щоб він був трошечки меншим. Хай також буде п'ятдесят. Розташував, де його. Так, де хочу розташувати, повернути робота. Ага, я зараз візьму свій чарівний стілус, щоб мені було легше працювати, бо пальчиком незручно. Так, ось я його розставив. Е, іншого персонажа так само можна додати. Ну, не знаю, кого я додам. Додам. Давайте також якусь тваринку. Кого я додам? О, розумного собачку додам. Собачка в мене достатнього розміру, тому я не буду його змінювати.
Поїхали. Я буду працювати з ведмедиком, тому я його включив. Далі так само зелений флажок. Так само обираємо Forever. Завжди це Forever. А, я забув поставити на початкове місце. Секунду. Ось воно. Go to нуль нуль. Це переміститись. Далі. І так само, якщо це в мене if, голубеньке, мишку натиснуто, touching mouse pointer. Це є мишку натиснуто. І що я буду робити? Я буду ковзати куди? Туди, куди вказує mouse pointer мишка. Є. Перевіряємо. Так, що йому не подобається? Каже, що треба зберегти. М-м, секунду. Що тобі не подобається? Якщо доторкнувся, ну, давайте на весь екран зробимо. Чого ти не хочеш рухатись? Давайте ще раз. Завжди, якщо дотиснуто, ковзати. Та ну, тільки що ж робив. Давайте ще раз спробуємо. Угу. Не зрозумів. Давайте ще раз перепідключимо. Перейшов завжди, якщо... А, я неправильний. Якщо торкається мишки. Я ж не торкаюся мишки. А, натиснуто мишку. Ось воно, mouse down. Це Віталій Юрійович такий безсовісний. Хотів обманути. Перевіряємо. Запускаємо. І ось він в мене ходить. Ось він в мене ходить. Тепер робимо для персонажа робот. Да. Якщо ви зробили повний екран, то при поверненні, бачите, зникає сама сцена. Давайте ми його збережемо. Безпека, да? У нас буде безпека. Ага, каже, вже є. В мене безпека, нехай буде безпека один. Просто я вже робив таке сьогодні. Далі виходимо. Виходимо, заходимо в свій проєкт, і тепер він буде працювати нормально.
Так, завантажуйся. Ось, завантажився. Далі тут я зроблю для собачки. Включаю собачку. Так само, коли натиснути зелений флажок, почекай завжди. Чого? Так, коли торкається. Ось, якщо. Тепер мені точно вже торкається тільки не мишки, а торкається Тобі. У нас Тобі задає запитання. Далі, що я буду робити? Я буду писати. What your name мені не подобається. Ну, наприклад, тут буде, е, чи можна ображати інших, да? Можна ображати б. Ображати інших. І знак питання. Так, де в мене знак питання? Ось знак питання. Чи можна ображати інших? Так, приєднали. Ось тут треба звільнити місце. Поїхали, перевіряємо, чи правильна у нас відповідь. Далі, якщо відповідь це answer, порівняння це зелене, зелененьке. Ось воно дорівнює. Answer дорівнює. Так, і правильна відповідь ні або не можна. В мене буде не можна. Не можна. І якщо відповідь не можна, тоді, звісно, я отримаю молодець або правильно. Правда. Нехай буде правда. А ось якщо неправильно, я так само втічу, ну, не я в сенсі, а собачка втіче, і скаже неправда або помилка. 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 Є. Прикріпляємо до питання. Запускаю. І так, поїхали. У нас ходить, до собачки дійшов, отримав запитання. Можна ображати? Я кажу, можна. А він каже, помилка. Я його наздоганяю і кажу, не можна.
Не можна. Ні, не можна, він таки не знає. Не можна. Ага. Помилочки обов'язково виправляємо. І він каже, правда. Супер, да? Е, я сподіваюся, що у вас вийде також гарна гра. Як ви бачите, можна працювати і на смартфоні, і на комп'ютері, і можна працювати на планшеті, і на ноутбуці. Звісно, зручніше працювати на комп'ютері або ноутбуці, але якщо немає такої можливості, на смартфоні також можна зробити. Буду чекати, що ви мені похвастаєтесь своїми гарнюніми проєктами і поділитесь, звісно, зі своїми дорослими і знайомими. А на сьогодні це все. Гарного вам настрою, гарних проєктів. До наступної зустрічі. До побачення!